Мати загиблого героя проливає сльози горя біля храму Різдва Христового. Війна в неї відібрала старшого сина Андрія Шульгу. Тепер йому навіки 34. Військовий шлях Андрія Шульги розпочався після початку повномасштабного вторгнення. З березня 2022 року мужній воїн уже тримав зброю в руках. Пізніше прийняв рішення здобути фах військового медика, тож проходив для цього навчання у Запоріжжі та у Львові. І таки отримав омріяну спеціалізацію. Однокласник Андрія, який теж боронить країну від російських терористів, згадує, востаннє із загиблим бачилися на початку війни. Тема бесіди була одна – бажання Андрія піти на фронт, аби захистити насамперед свою родину від рашистської навали. Сергій каже, тоді не здивувався, адже полеглий військовий медик вирізнявся з-поміж інших напрочуд гострим почуттям патріотизму.
З дитинства патріотичний настрій був завжди у нього. Він дуже болісно відносився щодо нашої країни, постійно це висловлював. Дуже чуйна і порядна була людина. Шкода, що ми втрачаємо кращих з найкращих. Все тільки, тільки позитивні відгуки про нього.
Останні 2 роки до вторгнення Андрій працював на промисловому гіганті «АрселорМіттал», був водієм швидкої. Загалом до війни Андрій вів активний спосіб життя, любив рибалити та полювати. Більше 20 років займався боксом та хокеєм, входив до команди криворізьких яструбів. Саме ковзанка 10 років тому подарувала Владиславові, що прийшов разом з іншими провести загиблого в останню путь, нового друга. Каже, більш позитивної людини у своєму житті не зустрічав.
У будь-якій ситуації він завжди посміхався і бадьорив усіх, хто був в оточенні нього у будь-якій ситуації. Завжди от він полюбляв Україну. В будь-яких ситуаціях, коли були якісь там суперечки, з кимось відстоював українців, наш народ. От я його шаную, поважаю. Це патріот на все майбутнє.
Чоловік мріяв піднятися на Говерлу, стрибнути з парашутом. І все це у мирній країні. У Андрія залишилися батьки, брат, дружина і маленький син. Саме 9-річному Тимофію вручили посмертні нагороди його батька. 31 серпня минулого року життя героя обірвалося. Це сталося на Херсонському напрямку. Тоді рідним повідомили, що Андрій Шульга зниклий безвісти. Півроку надій та сподівань обернулися чорною звісткою про загибель криворіжця. Рідний брат Андрія, ледь стримуючи сльози під час розмови, зізнається, відмовляв брата йти на фронт, але він відповів: «Хто, якщо не я?».
Був Він був дуже хоробрим та сильним. Ми дуже сильно любимо його і дуже сильно ним пишаємось. З перших днів він одразу пішов. Це був його свідомий вибір. Хоч ми його відмовляли, але він у нас справжній воїн, тому пішов нас захищати. Ми дуже пишаємось ним. 3 березня я його відвозив у військкомат. Особисто ми з ним їхали у машині. Я з ним спілкувався. Він сказав: "Я хочу їхати". Ніяких відмовок навести у мене не вийшло.
Перебуваючи на Херсонському напрямку у складі 17-ї танкової бригади, Андрій рятував поранених, а от себе не вберіг. Свій останній спочинок загиблий військовий медик знайшов на центральному кладовищі нашого міста у секторі почесних поховань. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Андрія Шульги. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.